Ні для кого не секрет, що дійсно нами було в свій час зроблено позапланову, тобто це була планова перевірка виконавчого комітету Обухівської міської ради, під час якої дійсно були виявлені порушення, порушення законодавства про захист економічної конкуренції, було розпочато провадження у справі, було прийнято рішення, яким зобов'язано ці всі помилки виправити.
І щоб у Обухівській міській раді більше не траплялося порушень антимонопольного законодавства, з основними законами, які мають знати депутати, знайомив народних обранців представник А М К України Володимир Висотін.
Антиконкурентними діями органів влади, органів місцевого самоврядування, зокрема, зокрема визнаються заборона або перешкоджання створенню нових підприємств чи здійснення підприємництва в інших організаційних формах у будь-якій сфері діяльності, а також встановлення обмежень на здійснення окремих видів діяльності, на виробництво, придбання чи реалізацію певних видів товарів. Пряме або опосередковане примушення суб'єктів господарювання до вступу в асоціації, концерни, міжгалузеві, регіональні чи інші форми об'єднань, або здійснення узгоджених дій концентрації суб'єктів господарювання в інших формах. Пряме або опосередковане примушення суб'єктів господарювання до пріоритетного укладення договорів, першочергової поставки товарів певному колу споживачів чи першочергового їх придбання у певних продавців,
Карається і будь-яка дія, спрямована на централізований розподіл товарів, заборона реалізації певних товарів з одного регіону країни в іншому, надання пільг окремим суб'єктам господарювання.
або групам суб'єктів господарювання пільг або інших переваг, які ставлять їх у привілейоване становище стосовно конкурентів, що призводить або може призвести до недопущення, усунення, обмеження чи спотворення конкуренції.
Депутати задавали чимало питань заступнику голови Київського територіального відділення Антимонопольного комітету України Володимиру Висотіну. Одне з перших – це підстави до позапланових перевірок працівниками А М К.
Якщо це перевірка планова, ми повідомляємо за не менше ніж за десять днів про її проведення. Якщо це перевірка позапланова, на виконання або доручення комітету, або е, вимоги прокурора, або звернення С Б У, або звернення ОБЕЗа, або е, навіть за власною ініціативою е, вона може бути позапланова, якщо ми з якоїсь інформації бачимо, що є ознаки нашого порушення нашого законодавства. Тоді позапланова перевірка проводиться без е, повідомлення, тобто відповідно до наказу голови відділення, відповідно до службового доручення та плану проведення перевірки в кількості не менше двох осіб.
Розглядали й ситуації, які безпосередньо стосуються нашого міста.
І одне з підприємств звертається е, до міської ради, звертається з проханням знизити е, ставку орендну, ставку орендної плати в зв'язку там з економічною кризою чи там ще з чимось. Е, Чи маємо ми право у відповідь на звернення це заявника знижувати ставку орендної плати? І чи, і, і чи, не, і чи, чи не вбачається в цьому саме порушення е, Антимонопольного законодавства.
Підтверджено е, фактично заявою, так, і не буде підтверджень того, що інший суб'єкт, е, наприклад, звертався, йому відмовили, то я питання особливих не бачу. Якщо йдеться про е, конкретно там, от тобі стільки і чихав я на твої заяви, як то кажуть, то це вже інша справа, це вже, як то кажуть, справа наша.
Семінар пройшов досить плідно. Депутати отримали необхідні знання, почули відповіді на свої питання і дізналися, куди можна звертатися у разі виникнення нових питань чи сумнівів. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, Студія Бард.